Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Малобюджетний каналчик, на якому я розказую про життя в Нідерландах. Да? Можна багато чого розказувати про Нідерландів, про житло, про комфорт, про умови. А сьогодні я розкажу майже, ну, напевно, про одну із головних таких традиційних речей для Голландії – це велосипед. Ще рік назад наші люди вільно ходили собі по Україні, їздили на маршрутках, на траліках, і ніхто навіть не думав, що сяде на велосипеда колись у свої там 65-50 років. То сьогодні, хто приїхав до Нідерландів, українці активно переходять на велосипеди, тому що без велосипеда тут неможливо жити. І люди купляють різні велосипеди. Все починається там від 20-30 євро за такий велобайк і закінчується там. Сказати, що велосипедів тут багато, це нічого не сказати, це просто промовчати. Велосипеди є у кожного, у малого, у старого, у дурного, по одному, по два, шосейники, рамники, круїзники, які тільки ти побажаєш. Дуже зручно, знаєш, коли ти живеш там в місті, навіть там 15 кілометрів кожен день їздити на велосипеді. Це, в принципі, для них нормально. Це нормальна практика, коли ти там їздиш на роботу на велосипеді за 7, за 8, за 10 кілометрів. Це нема нічого такого незвичного. В любу погоду їздять вони на велосипедах. Я вже живу тут рік, майже рік. Я дивлюся, дощ, сніг, грязь, і на велосипед сів, поїхав, нічого тут поганого нема. Дивися, як кажуть, а вже осінь прийшла у мій сад, яка гарна осінь в Нідерландах. Все покошено, все прибрано. Які бувають придурки ходять, які наркоти обжерлися. То що дуже багато тут людей є, які, знаєш, з конкретним передозняком ганяють. Це не для кого якби не тайна і не секрет, я вам скажу. Такі люди тут є, ну що ти зробиш. Головне, щоб нікого не трогали, ні до кого не чіплялися. Основна ідея сьогодні доїхати до Гааги з міста Бреда. Звичайно, я поїду поїздом, тому що погода, знаєш, так конкретно подосралася. І що хочеться сказати про велосипеди. Велосипед — це дійсно тут, ну, це просто це обов'язкова штука в Нідерландах мати велосипед. Під велосипеди підлаштовано все, я вам скажу. Тут немає <laughs> такої кількості тротуарів для пішоходів, як є кількість велодоріжок. Кількість велодоріжок. І коли ти заїжджаєш в Нідерланди, здається, зі сторони Німеччини, там великими літерами написано, що ти тут гость. Ну, якби тут главні чуваки на лісопетах. І трошечки зараз розкажу про свій один із своїх велосипедів, тому що в мене їх декілька. Це, знаєш, така слабість моя з дитинства мати такий якийсь гарний і якісний велосипед. Ось він упав.
Ще досить скептично відносився до трекових велосипедів з цими тоненькими шинами. Да. Коли не проїхався на ньому. Легкий велосипед з тоненькими шинами, сцеплення з дорогою мінімально, і ти просто не то, що їдеш, ти летиш. І коли я собі купляв оті горняки з такими товстеними шинами, з такими покришками здоровенними, знаєш, то все херня. Коли ти купляєш отакий велосипед з такою тоненькою шиною, вона дійсно дуже тоненька шина, і дуже класно їхати по велодоріжкам. Звичайно, коли ти їдеш по селу, то такий велосипед тобі нафіг не треба. Коли ти їдеш по бруківочці якоїсь, то все чувствується твоєю сракою ніжною. Але тут ось цікавий трековий велик, то що тут є такий ось пружина, яка, в принципі, деякі коливання цієї тротуарної плитки вона бере на себе і не так воно тебе б'є. І цікавий руль тут є. Руль цікавий, тому що тобі не треба горбитися, як на трекових велосипедах. Ти можеш, знаєш, з рівною спиною відпочити. Ну, це такий, знаєш, якби шосейник для пенсіонерів. Тут таке є. Тут є окремі велосипеди для пенсіонерів, яким людям за 70, вони купляють ті велики і просто подорожують. От я дивлюся на тих пенсіонерів. У нього велосипед за 5 тисяч євро. Він щасливий, він довольний, він посміхається, їде і подорожує. Хіба то не класно? Звичайно, то класно. І країна, наголошую, отака ось маніпусінька, і має скільки можливостей. І це добре, це дуже добре. В принципі, багато розказувати за той велосипед не буду. Мені його подарували. Ціна такого велосипеда приблизно десь 150-250 євро. Можна купити велосипед собі класний і за 50 євро. Є Marketplace, тут приложуха така, де ви можете знайти дуже багато беушних речей. Є там приложуха Facebook, де на Фейсбуці можна знайти багато чого, що голландці просто віддають майже за даром, тому що людям не потрібно. Цей велосипед мені подарували, тому що він там стояв у них в хазяйстві, він йому не треба був, він просто його віддав. Розумієте, в нього немає в голові там заробити грошей. Тому що країна щаслива, то що люди заробляють гроші і якось воно так живеться, знаєш. Я споминаю Україну, коли ти там якийсь старий велосипед намагаєшся продати його ще овер-овер за дорого, тому що колись ти його купляв дорого, в тебе не вистачає грошей. Ну, коротше, ви поняли, за що я кажу. Така практика, ще така практика. Хто собі буде купляти в Нідерландах велосипед, не купляйте в арабів і не купляйте в турків, тому що я купляв декілька велосипедів собі в арабів і в турків, і з ними всіма були проблеми, або вони були крадені. Ще є таке тут спеціальна служба, яка розшукує велосипеди. Якщо його вкрали, є спеціальний сайт, це все працює. Є велосипеди з GPS-навігацією, ти можеш там вкрасти велосипед, до тебе потім прийде поліція і забере. І ще є в Нідерландах така штука, коли вчать людей їздити на велосипедах, правила велосипедного руху.
Тому що тут світофори, всі умови для цього є. І я вам скажу, це не просто забавка та якась там іграшка, що ти купив велосипед і поїхав. Ні, це все серйозно. Обов'язково велосипед должен бути оснащений світлом, обов'язково в тебе було должна там насос должен бути, якийсь там, ну це таке вже, але світло, якщо ти їдеш без світла, штраф 70 євро. Якщо ти їдеш за велосипедом і в тебе в руках телефон, ти користуєшся телефоном, штраф 80 євро. Да? Такі умови, і це штрафується, це не тако, це все серйозно. Знаєш, як ти виїхав, ти можеш стати учасником якоїсь аварії, на когось наїхати, так що до цього треба відноситись відповідально. І якщо в Україні ти їдеш на велосипеді п'яненький і думаєш, ну на велику я ж на машині не їду, ні. Якщо ти п'яний їдеш тут на велосипеді, тебе також можуть штрафанути. Походу, відео про Гаагу сьогодні не буде. Перенесемо наступний раз. Для себе я вибрав, щоб поїхати на море, знаєш, можна розвертатися і їхати додому. То що дощом заливає, бачу, геть все. Ну, кудись поїдемо зараз, то що, щоб подорожувати по Нідерландам, треба обов'язково мати з собою дождьовик. То залізне правило, без того нікуди. Гоага, на вулиці йде просто crazy, crazy ливень. І що хочеться сказати, кожен вагон облаштований такими спеціальними невеличкими місцями, якби тамбур, для того, щоб люди, які подорожують на велосипедах, могли поставити свій велосипед і поїхати з Amsterdam в Roterdam. Могли поїхати, розумієте? Тут машина не сильно актуальна. До прикладу, я собі хотів купити тачку, я собі дуже хотів купити машину. Коли я там їздив по Польщі, машина, знаєте, як любе пацаня, машина аби машина. Але в Нідерландах за машину треба платити великий податок. Я не бачу в цьому сенса купляти машину, аби вона там стояла, я за неї платив податок і кудись там виїжджав до магазину. Розумієте, тут це не понти машина, тут це ще одна штука, за яку треба платити великий податок. Ну, а ми в Гоагі, і це головний ЖД вокзал, він просто, просто неймовірний. Вважається кінцевим ЖД вокзалом в Нідерландах, тому що сюди приїжджають всі поїзда, вони стикуються. Тут якби немає такої пересадки.
Що ти зробиш, друже? Хто приїжджає в Нідерланди, хто приїжджає в скандинавські, тим паче, країни, звикайте до такої погоди. Звикайте до такої погоди. Бачиш, ззаді мене то майбутнє. Люди їдуть на велосипедах, люди роблять свої пробіжки, нікого той дощ не зупиняє, і хто тут уже, знаєш, довго живе, ну звикли люди до такої погоди, що ти зробиш? Як я звик до своєї херсонської погоди, коли пале палюче сонечко, коли ми своїми ніжними дубками засмагаємо, кушаємо кавунчики, диньки, то тут трошечки по-другому. Тут бачиш, люди як в дождю живуть, і ну то прекрасно, то прекрасно. З рубрики цікавої архітектури Нідерландів, незвичної. Дивися, як вони цікаво побудували. Тут таких багато будиночків. Новітній якийсь житловий комплекс, да, і ці канальчики під ними проходять. Таке інтересно воно зроблено. Ну, мені подобається, прикольно. Якби незвично для мене. Для мене взагалі тут все незвично. З села приїхав чувак. Що тобі ти дивишся, звісно, колхозничок ти такий. Ну що ти зробиш? Ми теж так скоро зробимо себе вдома. Трошки тут до опиту наберемося та й поїдемо будувати. В чому прикол, де б ти не поїхав, куди ти не поїхав. Я не знаю, я не був в таких містах, де немає велодоріжки. Все зроблено для велосипедистів, розумієш? Все з міста в місто на велосипеді. Навіть, ну, ти пробиваєш там маршрут з Нідерландів до Німеччини на велосипеді, no problem, вообще no problem, розумієш, як це все зроблено. І я, ну, в принципі, вже такої думки, що не сильно та машина й треба. Не сильно та машина треба. Треба, да, десь поїхати, ну, на машині теж круто, <laughs> я не спорю. Але от в повсякденному житті я не бачу, в принципі, не бачу сенсу від тачки, тим паче тут. І в Херсоні, коли я жив, я активно використовував велосипед і був просто задоволений. Ясна річ, ночі там чи десь там, ну, немає велодоріжок, <laughs> тебе можуть задавити, тих велосипедистів давлять. У нас в Україні теж велосипедисти. Ти якби на велосипеді їдеш, тебе не фар, не світла, нічого нема, ти виїхав. І куди той водитель? Він тебе задавить, та і все, ну теж май совість. А тут, бачите, тут ця культура велосипедна, що я хочу показати, що я хочу розказати, що дійсно в Україні нам треба колоти таку вакцину, щоб ми теж трошечки виховували собі оцю культуру їзди на велосипедах. Це круто, це здоров'я, ви розумієте? Як в Нідерландах тут дуже добре от поширюють оцю пропаганду
Рухайтесь прямо.
життя.
Нідерландці, в принципі, знаєте, оці люди, які вже за 50 років, це люди, які починають жити. Знаєш, уже все. Він в молодості їде на дешевому велосипеді, на дешевій машинці, працює, працює. Не для кого не секрет, що молоді нідерландці в 15 років вже починають працювати. І доходить до піку свого життя. Він доходить до цього пенсійного віку, коли починає путешествувати, починає жити, їздити, дивитися, їздити по різних країнах. Отут так це робиться. Знаєш, отут ці мажори, це оці ось пенсіонери. І воно захоплення такі, це оці шхуни. Вони собі роблять такі якісь парусні лодки, їздять, насолоджуються життям. Це дійсно захоплення дуже багатих людей. То що це, ну, знаєш, ну, не копійки, не копійки стоїть. Якби я бачу, що це якась, ну, серйозна дорога штука. Люди, пенсіонер, ну мужик уже поживший. Хіба це не круто? Дядько йде займатися серфінгом в таку ось погоду, там море, ну все, там море, там те, що я сюди прийшов. А дядько молодець, отак жити треба, хлопці, дівчатка. Так треба жити, щоб ваші батьки так жили. Тобі скажу, не сама романтична погода, яку я обрав, щоб поїхати на море. Але цікаво, але цікаво. Подобаються мені такі перепади, знаєш. Виїжджайте на море, живіть цю жизнь, поки є така можливість. Насолоджуйтеся кожним моментом цього блядського життя, тому що життя несправедливе. Чому по-доброму, знаєш, щось напоминає Лазурочку, Залізний порт, ті міста, де ти провів все своє, якби, все своє ту сознательну молодость. Звісно, тут інфраструктура, що там казати, дорожки для велосипедистів, тротуарчики, все. Але все-таки навіє ті спогади і кухня, до речі, я тут скільки ходив по цим ресторанам, спробувати щось такого. Мені дуже, ну, не сильно воно й подобається, оця їхня кухня нідерландська. Пиво. У нас в ресторан прийдеш, дійсно изобилие, як кажуть, знаєш, таке изобилие, а тут такого воно слабенько. Пива, да, скільки хочеш, якісь все в клярі, все жарене. Ну що там сказати.
Вашій увазі хочу показати сучасну таку архітектуру міста, сучасну цю ось скульптуру, які вони будують. Це відомий архітектор, це все построїв. Я зараз не скажу, як він називається, тому що в мене в голові воно не держиться. І його ці архітектури знають по всьому світу. Такий мужичок будує. Дуже цікаво. Я насправді не знаю, що воно означає. Кожна скульптурка, мабуть, означає щось своє, то що воно таке дуже цікаве, дуже незвичне для мене, але воно прикольне. І такі маленькі ці чоловічки, знаєш, мабуть, воно означає якийсь сучасний світ, кожен займається якоюсь херньою, і що воно вийде, непонятно. Ну, щось чимось займається, воно мужик голову склонив, бачиш, теж щось у нього, може, з любов'ю, щось у нього, чи на роботі проблеми. А ви, головне, голову не склоняйте, все буде хорошо, все буде добре. Треба надіятися на світле, світле майбутнє в нашому житті. Ось дивись, яка інтересна архітектура, диви, як воно він придумав. Мужика ось вішають, вішають. Ось, бач, вішається. А це він йому документ якийсь передає. Завіщання, мабуть, завіщання, хата, квартира під Києвом. Забирає в нього. Бачиш, теж щось кожна скульптура, щось інтересне. Ось дивися, замочили лева. Замочили лева, чуваки. Сидять його, коротше, добичу ділять. Така ось інтересна штука. У мене знаходиться одне із найвідоміших міст Гааги. Звичайно, це суд. Звичайно, я про нього нічого не казав. Я, в принципі, ну, це окрема історія про той суд. Ззаді отель Гранд. Гранд Готель називається. Тут приїжджають, відпочивають самі відомі, самі багаті в цей отель. Ну, я подивився, доба в ньому коштує від 4 тисяч гривень, можна, в принципі, зарезервувати. Що такий відомий? То, що історія в нього починається з 800-х років, то, що він горів, його реконструювали, його будували, і всі знаті, всі лорди і перди приїжджали в цей ось чарівний отель, там відпочивали, там насолоджувалися життям, дивилися на море, то що там воно море, там, ну знаєш, воно коштує цього. Постройте такий отель в селі Григорівка, хто туди приїде, що там дивиться? А тут море, будь ласочка, приїхав, дивися, насолоджуйся морем. Отель дійсно дуже чарівний, такий, що знаєш, в якомусь такому незрозумілому стилі для мене побудованому. Знатоки напишуть, в якому це стилі побудовані, хто там архітектори. Ну, для мене це красиво, я засняв, я показав. Я спілкувався з одним старим одеситом, і він казав, я люблю приходити на море, неважливо, коли це літо, осінь чи зима, і спілкуватися з морем. Я думаю, що ти, мужик, верзеш, що ти таке розказуєш? І зараз я розумію, що ти приходиш сюди і тебе якось, знаєш, попускає, якось тако становиться просто, тим паче, там далі океан, там далі якесь нове життя. Цікаво, цікаво. Приходиш до моря, це така дуже класна терапія. Просто побути одним Самим собою, подумати про своє життя, щось переосмислити, дійти до якихось змін, знаєш. Хорошо, воно освіжає краще любого психолога, я вам скажу. Ну, мені так здається, принаймні.
Це був такий відос про Гоагу, про це чарівне місто. І знаєш, всі ці міста колись раніше це були села в Нідерландах. Це були села, і з'явилося таке місто Гаага. Напевно, в цьому випуску було дуже багато води. Я хотів розказати про цю доступність велотранспорту для те, що люди на велосипедах займають дійсно дуже важливе місце в Нідерландах. І ця культура, мені дуже сильно хочеться, щоб вона з'явилася в Україні. Тому що я згадую, коли я в Україні їздив на велосипеді, в першу чергу тебе не зважають, то що в тебе немає машини і ти якийсь не такий, а в другу чергу маршрутчики можуть тебе просто роздавити, розчавити. І в третю чергу, звичайно, самі велосипедісти, знаєш, легковажно ставились до велосипедів, можна напитися було, без фонариків кудись поїхати. І ти на машині їдеш, і того велосипеда просто загорнув. Звичайно, я хочу про це показувати, я хочу про це розказувати, якось, знаєш, поширювати це. Наступне, Гоага. Чарівне місто, ти попадаєш в Гаагу, дивишся на цю велич, на цю футуристичне місто з величезними хмарочосами. Далі трошечки проїжджаєш, бачиш ті палаци, бачиш ті церкви старинні, бачиш ті замки, які почитали своїх королів, знаєш, ту історію свою почитають нідерландці. І такий важливий аспект в цьому всьому, що люди вживаються з різною культурою, з різними віруваннями. Араби, татари, турки, ну всі там вживаються, знаєш, приїжджають. І що мені подобається в Нідерландах, в нідерландцях, в цих людях, у них немає такої надмінної віросподівання, вірування оцього, як поляки, до прикладу. Вони дуже віруючі люди, це їхнє, дай Боже здоров'я, як кажуть, але нідерландці атеїсти, це сама невіруюча країна в Європі. Вони, в принципі, хочеш вір це, хочеш будь геєм, хочеш будь лесбіянкою, будь ласка, що хочеш, то й роби, твоє життя, і ти, в принципі, ним розпоряджаєшся. І, знаєш, вживаються вони там, тому що, якщо взяти Гаагу, відкрити, подивитися там Google, там 60% живе нідерландців, а 40% живуть люди з іншими народностями. І вживаються, і все в них добре. Я окремо розкажу, звичайно, про ті випадки, які влаштовують марокканці. Мені хочеться розкрити тему марокканців, що вони там роблять, чим вони займаються в Нідерландах. Це дуже цікава така тема, як мені здається, тому що так. Коротше, був такий відос про Гоагу, про це величне класне місто. Я хотів показати багато музеїв, але погода, знаєш, диктує свої правила. А музеїв, галереїв, різних пам'ятників культурних, історичних там багато. Але що було, то було. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і батькам передавайте привіт. І наступне відео, ну що, ну про роботу буду знімати, тому що людям треба працювати, щоб подорожувати. Пока.